Вода, швидкість, адреналін і неймовірна сила волі. Саме так виглядає спорт, де кожна сота секунди вирішує долю медалі – плавання. І вже зовсім скоро наші юні плавці вирушають на престижний Європейський юнацький олімпійський фестиваль 2025 у Скоп'є завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України. І наша Тетяна Бродська дізнавалася, як готуються майбутні олімпійські чемпіони та які великі цілі ставлять перед собою. Далі рубрика «Шлях перемоги».
У плаванні кожен рух має значення: швидкість, техніка, витривалість – все має бути в гармонії, щоб досягти успіху. Саме тому цей вид спорту вважають одним з найскладніших і водночас найкрасивіших.
Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх.
Плавання – це не просто спорт, це одна з найдавніших навичок людства. Ще 7 тисяч років тому люди вже розсікали воду, полюючи, рибалячи або просто відпочиваючи. Про це свідчать навіть фрески у печері плавців в Єгипті. Уже у 18 столітті в Європі з'являються перші плавальні клуби і починають формуватися знайомі нам стилі – брас, вільний стиль, батерфляй. Коли у 1896 році в Афінах відродили Олімпіаду, плавання одразу стало її частиною. Щоправда, тоді спортсмени змагалися у відкритих холодних водах Середземномор'я. У 1912-му до змагань вперше допустили жінок, і це стало справжнім феноменом.
Досягнення наших.
Українські плавці мають яскраву історію успіхів на міжнародній арені. Павло Хникін виборов срібло в естафеті 4 на 100 вільним стилем на Олімпіаді 1992 року і встановив кілька національних рекордів. Денис Силантьєв – срібний призер Олімпіади 2000 на 200-метрівці батерфляєм та багаторазовий чемпіон Європи. Олег Лісогор – майстер брасу, багаторазовий чемпіон Європи. Андрій Сердінов – бронзовий призер Олімпіади 2004 на 100-метрівці батерфляєм. Михайло Романчук – срібний та бронзовий призер Олімпіади 2020 на дистанціях 1500 метрів та 800 метрів відповідно. На європейських юнацьких олімпійських фестивалях синьо-жовті також регулярно підкорюють вершини. На ЄЮОФ-2023 у Маріборі юні плавці вибороли срібло та бронзу Микола Котенко та срібло Нікіта Шеремет.
Олімпійський старт підростаючого покоління.
Українське плавання стрімко розвивається, а наша молодь вже готується до великих викликів на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025 у Скоп'є. Юні плавці мріють сяяти на п'єдесталі і гідно представляти нашу країну. Завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України молоді атлети мають можливість брати участь у змаганнях такого рівня. Я просто обожнюю дивитись плавання на Олімпіаді. Це такий драйв. Серце стукає, ніби сама стоїш на старті. А зараз дивлюсь, як готуються наші юні плавці, і ловлю себе на думці. От вони, майбутні олімпійські чемпіони. До ЄЮОФ-2025 залишились лічені дні. Наші молоді спортсмени у бойовій формі налаштовані на перемогу.
Мене мотивує бажання досягти великих успіхів. Звісно, здобути перемогу та досвід у цих змаганнях.
Від себе я очікую на ЄОФі гарних результатів та призових місць. І для мене означає представляти свою країну, це моя батьківщина.
Хлопці та дівчата наполегливо працюють, відточуючи кожен рух, ділиться тренер Олександр Васильєв.
Всі ці спортсмени вже виступали на міжнародних змаганнях, там на змаганнях Multinational. Всі показували дуже високі результати та призові місця. Тому я вважаю, що ми їх побачимо як мінімум в фінальних запливах, а як максимум ми будемо боротися за медаль. У нас в цьому році сильна команда.
Гордість, відповідальність і любов до країни – ось що вони беруть з собою на ЄЮОФ, а свої майбутні перемоги присвячують тим, хто чекає на них удома.
Для мене це велика гордість, бо ми можемо показати, наскільки наші спортсмени талановиті, представляючи Україну на міжнародній арені.
Це як покращення своїх особистих результатів та перемагати на міжнародних змаганнях, а згодом із гордістю повертатися додому до своїх мама і тата, які в цей час служать у війську, виборюючи перемогу нашій країні.
Для когось це перший великий старт, для когось крок до мрії. Вже зараз ці юні спортсмени тренуються на максимум. І, можливо, саме з Європейського юнацького олімпійського фестивалю-2025 розпочнеться їхній шлях до Олімпіади.